Вони називають це справжнім пеклом. Жителі Мар'їнки живуть під масованим обстрілом. Пенсіонери кидали свої домівки і тікали від неминучої смерті. Деякі з них оселилися в Новомихайлівці, в будинку ветеранів. Там побували кореспонденти «Событий».
Там пекло зараз.
Так описує бойові дії в Мар'їнці Антоніна Бондар. Жінка не тільки два роки жила під постійними обстрілами, але й була поранена.
Сидиш, тремтиш, двихтить земля, двихтить ліжко, трясуся я, і до трьох, до чотирьох часу ночі бомблять, днем бомблять.
Багато хто не витримує, з відчаєм, каже пенсіонерка.
Мужики вивозять з інсультом без кінця звідти, а баби там ще держаться.
У Мар'їнці залишилися лише люди похилого віку. Антоніна Андріївна теж чекала скільки могла, але коли стало зовсім не сила, виїхала в Новомихайлівку.
У мене дві почки больні, я знаю, все погано, але я ще держалась на плаву. Ну мені оце щось у голові зробилося, що я не можу он туди, бо я так і падаю туди.
Пенсіонерка не може дійти навіть до магазину, відмовляють ноги. У будинку ветеранів, де живе, допомагають співробітники. Продуктову допомогу Ріната Ахметова доставляють для всіх мешканців. Віктор Федорович особисто стежить за тим, щоб наборів виживання вистачило всім.
Помощь буде, продукти, все їм будуть готувати.
Ми заносимо цей пакет в столову, люди дивляться те, що їм необхідно, що вони можуть взяти для себе.
Продукти, що залишилися, віддають на кухню, де для всіх готують обід.
Інваліди лежать без ног, без рук.
У Новомихайлівському будинку ветеранів зараз двадцять переселенців. Вони приїхали з Мар'їнки, Красногорівки і Курахового. Хоча тут також були обстріли. Осколками пробило дах будівлі.
Или міна, или снаряд. От і результат.
Люди скаржаться волонтерам на те, що ситуація останнім часом погіршилася. Бригади мобільної видачі гуманітарного штабу Ріната Ахметова приїжджають сюди вже вчетверте.
Люди говорят о том, что они слышат регулярные обстрелы. Вот здесь очень много находится пенсионеров. Э, Им становится тяжелее. Впереди осень. Они очень обеспокоены тем, что а, такая ситуация еще будет обостряться и продолжаться. И они не знают, как они будут выживать.
Понад двісті сімдесят разів мобільні волонтери штабу Ахметова виїжджали в населені пункти по обидва боки лінії зіткнення. Видали більш ніж сто дев'яносто тисяч наборів виживання. Ці продукти для Антоніни Андріївни і сотень тисяч таких, як вона, знак того, що пенсіонерів не залишили в біді.
Спасибі за, за і Ренатові, і, і людям, що все заботяться. Тільки якби війна кончилася, щоб вже вони або договорилися, або, або щось зробилося таке, щоб люди не страдали, діти.
Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».